Ця вправа точно допоможе знайти вам справу вашого життя. Вона називається «Ангельська і демонська робота». Я її взяла у відомої американської письменниці і коуча Барбари Шер і адаптувала під наші реалії. Якщо мене ще хтось не знає, мене звуть Луїза, я психолог, працюю в напрямку гештальт-терапії і дуже люблю людям допомагати знаходити їх сенси життя і розуміти, чого вони хочуть. Отже, в цій вправі є 5 кроків. Ми почнемо з вами одразу з першого. Я пропоную вам слухати мене, ставити на паузу, робити і продовжувати далі, щоб був максимальний ефект. Перший крок. Вам треба придумати для себе ангельську роботу. Уявіть, що сам ангел створював вам роботу вашої мрії. Нема ніяких обмежень. Ви фантазуєте про все, що вам хочеться на вашій роботі. Ви вже достатньо, думаю, намучились шукати себе або працювати там, де вам не подобається. Дайте волю творчості. Єдине обмеження в цьому буде те, що ми фантазуємо саме про роботу, а не про життя. Тому там мусять бути певні завдання, робочий день і якась винагорода. А далі вся ваша творчість у ваших руках. Фантазуйте. Врахуйте обов'язково, що ви робите протягом дня, скільки починається ваш робочий день, як він взагалі виглядає, хто навколо вас, ви начальник, чи у вас є начальник, чи у вас є якісь підлеглі, чи це ви підлеглі, які у вас навколо вас колеги, що ви з ними робите, ви з ними взаємодієте чи не взаємодієте, які ваші відносини там. Обов'язково також продумайте обстановку, де ви будете працювати, чи це буде офісне якесь приміщення, де дуже багато такої робочої атмосфери і всі такі серйозні, чи це така більш лайтова якась лаунж-зона, там можна з'їсти смаколики, випити кавусю, поспілкуватись з колегами, паралельно щось робити, чи ви взагалі працюєте вдома, яка обстановка вашої роботи. Продумайте всі ці деталі і обов'язково беріть ручку, листочок і це все пишіть, обов'язково пишіть. Я знаю, що вже зараз знайшлись люди, які сказали, що «Боже, я це пробував вже 1000 разів, у мене нічого не вийшло, зі мною це не спрацює, я не знаю, чого я хочу, уявляти мені щось прекрасне, чудове, таке прикольне я не вмію». І для вас це буде друга частина цієї вправи – демонська робота. І, власне, якщо у вас вийшла і перша частина, все одно пишіть, бо вона дає дуже багато розуміння, усвідомлень про себе. Отже, в демонській роботі ви також розписуєте всі деталі. Фантазуйте, давайте творчість своїй фантазії, де, з ким, як, коли, що саме робите. Згадуйте весь досвід своєї негативної роботи, згадуйте досвід роботи своїх друзів, колег, батьків, все, що вам там не подобалось, ну і плюс дофантазуйте.
Ця вправа дуже корисна, я хочу, щоб ви зробили і першу, і другу частину, бо, власне, фантазування про такі негативні сценарії дозволяють нам перепрацьовувати наш стрес, який є, і звільняти місце для чогось більш важливого, більш такого творчого, більш корисного для нас. Третій крок цієї вправи. Вам треба взяти і кожну деталь із адської роботи виписати окремо в стовпчик, щоб ви їх бачили окремо. Далі, ви на кожну цю деталь берете і придумуєте позитивну сторону, тобто умовно із мінуса переводите в плюс. Наприклад, якщо я не люблю просинатись о 8 ранку, щоб о 9 бути на роботі, то я тоді пишу собі мати вільний графік, або самостійно планувати собі робочий день, або працювати на себе, або мати плаваючий графік і обирати, коли я хочу прийти на роботу, або працювати з 11, наприклад. Ось коли ви вже маєте першу, другу і третю частину, то вже важко сказати, що ви не знаєте точного, чого ви хочете. Схоже, що вже точно знаєте, чого хочете. Хоча б у вас сформувалась така вже певна картинка. У нас залишилось два важливих крока цієї вправи. Ви вже маєте таке певне усвідомлення того, що вам подобається з перших трьох кроків. І зараз я вам пропоную четвертий крок – написати сценарій своєї ідеальної роботи. Уявіть, що ви пишете сценарій до фільму, і ви описуєте детально все, що робить ця людина, ну тобто ви, на своїй роботі, як вона до неї доїжджає, що вона там робить і так далі. І от прям це би звучало так, правда, як фільм. Там, психолог з високого класу просинається зранку, йде, одягається, йде на роботу до свого офісу чи кабінету, заходить по дорозі, п'є каву, чи вона сідає в машину і їде машиною до свого кабінету. Зранку вона приймає клієнтів, у неї є одна людина, потім у неї є 20 хвилин перерви, в ці 20 хвилин вона сидить і томно дивиться у вікно, потім до неї приходить інший клієнт і так далі, і так далі. І тепер така найприємніша, найкайфовіша частина цього кроку, цієї вправи. Ви берете свого друга чи подругу, дружину, чоловіка, батьків, можливо, ви це зможете зробити зі своїм психологом, якщо у вас є така можливість, і даєте людині свій сценарій і просите її прочитати, і так, наче зі сторони, починаєте слухати про когось, точніше, ви розумієте, що це про вас, але так наче зі сторони про когось ви слухаєте про роботу, таку класну роботу людини.
І, наприклад, вам читають там: я просинаюсь о 8 ранку. Я така: ой, ні, стоп, щось я о 8 не хочу просинатись, давай викреслимо, напишемо о 9. Окей, ми викреслюємо, пишемо о 9. Я просинаюсь о 9 ранку, далі людина прочитує. Збираюсь на роботу, йду по дорозі і заходжу в свою улюблену кав'ярню, п'ю лате з круасаном, виходжу і далі йду до кабінету. І ви такі: ой, ні, стоп, щось я не хочу ходити пішки, давай краще у мене буде машина. Викреслюй, пишемо, не йде пішки, а їде машина. І ви так з другом або з кимось ви пропрацьовуєте цей весь сценарій, і ви вже в кінці точно, точно 100% будете знати, як виглядає ваша улюблена робота. Навіть якщо ви зараз не знаєте, що це за професія, що це робить, але це дає дуже багато опор для того, щоб хоча б розуміти, в яку сторону рухатись. І для тих, у кого немає кого попросити, ви можете це робити самостійно, просто роблячи, наприклад, пишучи різними кольорами ручок або набираючи текст різними кольорами, теж так викреслюючи, перекреслюючи, міняючи. Тепер ви ніколи не зможете сказати, що ви не знаєте, чого ви хочете, бо у вас буде цілий, готовий, ідеальний сценарій вашої улюбленої роботи. А тепер я вам запропоную найважливішу частину, п'ятий крок цієї вправи. Я хочу, щоб ця вправа не залишилась для вас просто вправою, яку ви прослухали, написали і не знаєте, що з нею зробити. Я вам пропоную зараз прям домовитись зі мною тут, і ви можете прямо в коментарях потім мені писати, як вам це вдалося. Але я вам пропоную почати втілювати свій ідеальний сценарій життя, який у вас вже написаний, просто зараз. От тут і зараз, цю хвилину, почніть робити це вже сьогодні. Я знаю, ви мені зараз скажете, що це насправді не те, що я хотіла, я просто гралась, так а що робити з моєю роботою, так у мене діти і сім'я, і так далі, і так далі. Це все супротиви, які вилазять на шляху до нашої мрії. І це дуже класно, що вони вилазять, бо якщо ми їх помітили, то ми можемо вже з ними щось робити. До речі, про них ми постійно розбираємось в Інстаграмі, в прямих ефірах зранку, приходьте. А зараз я вам пропоную все ж таки взяти і почати робити так, як ви написали в своєму сценарії. І давайте, щоб ви не лякались, я вас не напружувала, ми домовимося, що це буде просто по півгодинки в день. Почніть робити хоча б 15 хвилин в день те, що ви написали, і подивіться, куди вас це приведе. Ви вже точно знаєте, що вам подобається. Для нашого мозку дуже важливо, щоб була структура, і у вас для цього є ваш ідеальний сценарій. Все, що залишилось зробити, це почати діяти. І так, як я вам і казала, я пропоную це почати робити хоча б по 15 хвилин в день. А я буду дуже в вас вірити і чекати ваші результати у себе в коментарях. До зустрічі!